Ужгородську українську богословську академію імені святих Кирила і Мефодія відкрито дві тисячі другого року. дві тисячі шостого року з метою здобуття випускниками академії, окрім вищої духовної, ще й вищої світської освіти, Ужгородську богословську академію реорганізовано в Карпатський університет, ліцензований і акредитований Міністерством освіти і науки України. У подальшому на базі університету з благословення блаженнішого митрополита Володимира було створено перший в Україні духовно-навчально-науковий комплекс Ужгородська українська богословська академія імені святих Кирила і Мефодія як вищий духовний навчальний заклад У П Ц, Карпатський університет імені Августина Волошина як приватний вищий навчальний заклад системи Міністерства освіти і науки України. Цього року випускні іспити успішно склали сто п'ятдесят один студент Ужгородської академії. Святкові урочистості розпочалися спільною молитвою. Після чого професорсько-викладацьку корпорацію та випускників привітав через відеозвернення предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Володимир.
Сердечно вітаю вас всіх з закінченням цього навчального року, який запам'ятається тим, що вперше в історії нашої церкви і держави випускники Богословської академії отримають.
Владика наголосив, що цей навчальний рік особливий, оскільки вперше в історії нашої церкви і держави випускники Богословської академії отримають дипломи магістрів богослов'я не тільки церковного, а також державного зразка. Це подія для всієї нашої церкви, що сприятиме розвитку богословської науки та воцерковленню усієї системи освіти і науки країни, переконаний предстоятель.
Сьогодні ви стали свідками того, що перші випускники-магістри академії і університету здобули не просто диплом церковного взірця, який можна здобути в нашій академії, в інших академіях, але вони здобули диплом університету, в якому написано «Магістр богослов'я, викладач вищої школи». Що це дає? Це дає те, що з нині, сьогоднішнього дня випускники духовної школи Української православної церкви мають цілковите законне право бути присутніми на викладацьких, учительських посадах в середніх школах, у вищих навчальних закладах Міністерства освіти і науки. І вже ніхто не має права їм сказати, що ваш диплом не відповідає нашим рівням і ви не маєте права викладати Слово Боже.
Для церкви це дуже важливо, тому що ці люди зможуть не просто проповідувати, не просто розказувати про Христа, але вони зможуть нести Слово Господнє, проповідь, катехізацію і в світські навчальні заклади, тому що цей диплом дає право викладати у світських навчальних закладах. І кожен з них може бути викладачем і катехізису, і закону Божого, і Ми маємо надію, що це буде поширюватися, ця практика буде зростати і дасть можливість церкві охопити ті слої мирян, які ще зараз не охоплені.
Допуск випускників духовних вишів до викладання у світських школах дозволить розгорнути більш ефективну місіонерську проповідь.
Ми до цього прагнули з раннього дитинства, але ми переживали той час, коли не можна було йти і відкрито проповідувати, і відкрито говорити слово, і навіть відкрито ходити в церкву. Нас сміялися за те, що ми йдемо до церкви. Але от настав той час, коли ми навіть у старості літ уже можемо досягнути того рівня і відкрито сказати своє слово навіть на державному рівні.
Перед нами відкривається велика дорога, дорога, якою йшли сон святих угодників. Вони говорили не словом, а духом, не призивом, а життям. І перед нами відкривається теж, де б ми не були, куди нас Господь не благословить нести свій послуг, завжди пам'ятаємо, що ми християни. Святом вас!
Зараз якби семінарський диплом не, не дає можливості викладати в школах. А не викладаючи в школах, якби пастир, він не має можливості працювати з молоддю. А не працювати з молоддю, це, ну, відповідно, майбутнього як такого для церкви немає.
Серед цьогорічних випускників, зокрема, двадцять дев'ять магістрів богослов'я, один магістр церковного музичного мистецтва, дванадцять бакалаврів богослов'я, сорок вісім бакалаврів права, шістнадцять бакалаврів фінансів, дванадцять бакалаврів філософії. Це громадяни не лише України, а й Російської Федерації, Білорусі, Молдови, Угорщини. У дві тисячі десятому році Ужгородська академія пройшла акредитацію за четвертим, найвищим рівнем Міністерства освіти і науки України. Керівництво закладу сподівається, що уже найближчим часом їхній приклад наслідуватимуть інші духовні академії та семінарії. На сьогодні у стінах Ужгородської академії навчається майже півтисячі студентів. Тут сподіваються, що відтепер, коли заклад видає дипломи державного зразка, його престиж у церковному середовищі іще зросте.